Сергій Жадан. їй п'ятнадцять і вона над квітами на вокзалі. Їй п'ятнадцять, і внад квітами на вокзалі. Кисінь за шахтами солодкий від сонця та ягід. Потяги завмирають на мить і рушають далі. Військові їдуть на схід, військові їдуть на захід. Ніхто не зупиняється в її місті, ніхто не хоче забирати її з собою. Вона думає, стоячи зранку на своєму місці, що навіть ця територія. Виявляється, може бути бажаною і дорогою, що її, виявляється, не хочеться залишати надовго, що за неї виявляється, хочеться чіплятися зубами, що для любові виявляється достатньо цього вокзалу, старого і літньої порожньої панорами. Ніхто не пояснює їй, чому причина, ніхто не приносить квіти на могилу старшому брату. Крізь сон чути, як у темряві, формується батьківщина, ніби хребету підлітка з інтернату. Формується світло темряво, складаючись разом, літнє сонце перетікає в зими. Все, що діється нині з ними, всіма називається часом. Головне розуміти, що все це діється саме з ними. Формується її пам'ять, формується втіха. В цьому місці народилися всі, кого вона знає. Засинаючи вона, згадує кожного, хто звідси поїхав. Коли згадувати нема кого, вона засинає.